Обмін тисяча на тисячу – це найкраще і єдине, дякувати Богу, наші захисники вдома, що вдалося результативно у Стамбулу. Тому що все інше, як наслідок, це нова весняно-літня кампанія Путіна, заяви про те, що вони будуть захоплювати Харківську, Сумську та всі інші області. Ну і генерал Соболев, який вийшов і сказав, що ми хочемо, щоб Україна була в союзній державі з Білоруссю, взагалі захопити всю Україну. Вам слово.
Тобто нічого нового не сталося ані з дві тисячі чотирнадцятого року, ані з дві тисячі двадцять другого року, коли Росія почала повномасштабне вторгнення. А вся ця бурхлива діяльність – це лише для однієї людини, це для Дональда Трампа. Росія повертається до того, що вони робили під час його першого президентства, а саме побудувати хороші відносини, зробити так, щоб, щоб він довіряв президенту Путіну, яким він пишається, якого він дуже поважає насправді. А ми зі свого боку доводимо, що ми хочемо припинити цю війну. Це насправді дуже неадекватна історія, тому що, я думаю, ні в кого в світі немає жодних сумнівів, можливо, окрім Дональда Трампа, в тому, що ми точно перші, хто хоче, щоб ця війна припинилася. Але ми постійно стикаємося з коментарями, що це ми не хочемо, чи Зеленський не хоче, що не є правдою. Тому дійсно обмін, який відбувся у Стамбулі, це єдина хороша новина по результатам комунікації російської та української сторін. Що було далі, це знову заяви про нелегітимність Зеленського, про те, про те, що в Києві хунта. Знову-таки ми це чуємо з дві тисячі чотирнадцятого року, після втечі Януковича і після того, як в Україні відбулися президентські та парламентські вибори після Майдану. Росія жодним чином не змінює свою риторику.
Пані Катерино, що робити сьогодні Заходу і Європейському Союзу у відповідь на дії Путіна?
Готуватися е, захищатися без Америки, як мінімум на найближчі роки, а забезпечити Україну зброєю або домовитися, щоб можна було її для нас купувати, коли закінчиться американська допомога, ще затверджена за часів Байдена, або переконати Дональда Трампа, якщо Росія не припинить свою агресію, а вона її не припинить, то надавати нам нову військову допомогу. Це от найважливіше. Знову ж таки, підтримувати Україну і самим намагатися себе забезпечити. Ми, в принципі, це і бачимо, що Німеччина вже заявила про те, що відправляє свої війська у Балті...
Литву.
у Литву, так, у Балтійську, Балтійські країни.
Так.
Це вперше з часів Другої світової війни. Там дійсно зараз не дуже велика кількість, але вони мають амбітні плани щодо розширення кількості військових.
А я от читала інформацію про те, що Найближчі п'ять років Путін готується на напад на країни НАТО і починає з Балтії. Наскільки це реалістичний сценарій і чи розуміє загрозу Європа, перш за все?
На мою думку, Європа загрозу вже точно розуміє, бо Росія вже почала е, провокації на морі. Ми це теж знаємо в Балтійському морі. От, е, і Європа, на мою думку, нарешті усвідомила ситуацію. Але той факт, що вони поки не готові, бо розраховували, що НАТО, яке очолює США, завжди за них їх підтримує та надасть обіцяний захист, як це було при Байдені та всіх президентах до нього, в тому числі Дональді Трампі. Але Трамп каже, що це тепер проблеми європейські, і Україна – це також європейська проблема. Але знову ж таки, сьогодні він каже одне, може щось статися, що його думка зміниться. Я нагадаю, під час першого президентства він також дуже поважав Трамп, Путіна. Він е, пишався ним, йому дуже сподобалася перемога Путіна на виборах дві тисячі вісімнадцятого року. Він йому хотів зателефонувати та привітати, на що його радники, тоді там були притомні люди, <laughs> сказали, що не вітай, будь ласка, тому що таким чином ти легітимізуєш його перемогу, а вона не є демократичною, бо тоді були репресії щодо Навального, ну, все, що ми завжди бачимо в Росії. Його переконували дві доби, йому написали навіть таку табличку «не вітати».
Тому що не зрозумів з першого разу, да?
От просто, щоб він не забув про це. А він привітав. Кремль одразу випустив заяву, що президент привітав. Це все було завжди. І його відносини, його ставлення до Путіна, воно було таким завжди. Тоді нас врятувало розслідування, яке велося проти Трампа щодо втручання Росії у вибори, на яких він переміг. І він був вимушений від Росії дистанціюватися, вводити нові санкції, давати нам джавеліни, у цьому його Петро Порошенко переконав ще тоді. І, як мінімум, не знімати санкції, введені ще при Обамі. Бо це було для нього особисто проблемою. Зараз такого нема. Його перемога вже вдруге не ставиться ніким під сумнів. Він вважає, що він може себе дозволити, дозволити будь-що, і Путін йому імпонує.
Угу.
Його стиль правління країною, його безмежна влада. Ну, ви ж бачите, що він намагається те саме зробити в США, демонтуючи державні установи, вручну керуючи освітніми програмами та навіть диктуючи таким навчальним закладам, як Гарвард, що їм робити.
Я думаю, що ми з вами так само обговорили в минулих етерах книгу Боба Вудворта «Війна». Е, можливо, ви трошки скажете про це, тому що це книга, яка дуже добре характеризує політику Трампа.
А у Боба Вудворта є книга, вона називається «Страх», і це саме про першу частину президентства Трампа до пандемії.
Так.
От там це дуже все чудово описано, і його ставлення до Путіна, і те, як він намагався із НАТО вийти, і скоротити військову присутність Америки і в Афганістані. До речі, це при ньому були підписані програми щодо наміру звідти вийти.
Тобто Байден виходив, а Трамп це насправді все заклав.
Так, це правда. Ну, ви ж завжди так виходить, що Президент щось планує, а реалізує вже інший.
Так.
Тобто, да, от умовно, Володимир Зеленський отримав економіку українську в дуже хорошому стані. Це був наслідок його попередників. Петро Порошенко отримав
Економіку в дуже поганому стані.
те, що від неї залишилося після розкрадання Януковичем.
І армію в жахливому стані, фактично.
Да, але та армія змогла звільнити сімдесят відсотків окупованої території на той час, поки Росія не вела регулярні війська. Тому, так, це насправді було ще при Трампі, виводив війська Байден, і ми бачили, як це було. Це було не дуже удачно, скажімо так.
М'яко кажучи.
От, але щодо Трампа, ну, можна сказати, що він, він людина, яка сьогодні каже одне, завтра робить інше, він абсолютно неконтрольований. От, і він багато людей звільняв під час свого першого терміну, які не погоджувалися робити все, що він хоче. І зараз ми бачимо те ж саме.
Пані Катерино, ще до однієї теми. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо відмовився прямо називати Путіна воєнним злочинцем. Це сталося під час слухань в Комітеті з міжнародних справ Палати представників. Демократ Білл Кітінг запитав його, чи вважає він лідера Кремля воєнним злочинцем. Що відповів на це Рубіо? Давайте почуємо далі. Так, не почуємо, але от хотіла би почуємо вашу думку. Дивіться, я пам'ятаю, коли Рубіо називав Путіна воєнним злочинцем, ще коли він не був держсекретарем Сполучених Штатів Америки. І зараз ми бачимо, що у Трампа неодноразово запитують там по десять разів журналісти, чи буде він санкції накладати вторинні на Росію, і Трамп не відповідає на це запитання, як Рубіо не відповідає на запитання, чи Путін є воєнним злочинцем. Як ви це оцінюєте?
До речі, Рубіо був одним з тих сенаторів, які ініціювали розслідування щодо втручання Росії у вибори дві тисячі шістнадцятого року. У двадцятому був дуже детальний доклад. Рубіо був одним з тих людей, хто його представляв.
Що з ним сталося?
Ну, він...
Money and high politics, так?
Можливо, він бачить для себе кар'єрні перспективи, тому що спадок Дональда Трампа у вигляді мага хтось має підібрати, тому що навряд Дональд Трамп буде ще раз президентом. Це заборонено і Конституцією, ну і він не молода людина.
Я думаю, що Трамп, напевно, зробить все, щоб змінити цю конституцію, пані Катерина. Але ми до іншої теми, будь ласка.
Да. А, дивіться, порядок подій був такий, що слухання у Конгресі, де він відмовився назвати, а потім наступного дня злив у медіа, що Рубіо є тією єдиною людиною, яка кожного дня каже Дональду Трампу: введи санкції проти Росії, а Дональд Трамп відмовляється.
Угу.
І я бачу тут простий причинно-наслідковий зв'язок, що після жорсткої критики, якої він зазнав у Сенаті, це вже була пляма на його персональній репутації, і відбувся ось такий злив у пресу, що насправді Рубіо нормальний, просто що це Трамп не хоче, а Рубіо, як і раніше вважав, Путіна злочинцем.
Спеціально.
З його боку це спроба втриматися, тому що державного секретаря може, може президент звільнити спокійно.
Будь твітом, як це любить робити Трамп. Коли люди дізнаються, що їх кар'єра завершилася, ну тепер же не з Твіттеру, а з X або персональної соцмережі Трампа True.
X. Truth Social. Тобто він труфне, труфне якийсь постик.
Да, тому Рубіо намагається підлаштуватися і під Трампа, і при цьому не виглядати взагалі дуже дивно, коли а, після розмови Трампа і Путіна, тієї, да, розмови, яка всіх шокувала чомусь, американські медіа вийшли з, до, з дуже точними заявами, що війна Росії проти України – це екзистенційний конфлікт, що Росія хоче знищити або захопити Україну, що якщо віддати якусь кількість областей, це нічого не змінить.
Не зміниться, так.
Це вже абсолютно чітка картина, якої не було у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Всі вже все знають, і Рубіо також розуміє, що всі все знають. А Трамп досі каже, що Путін розумний, що він йому довіряє. Тому подивимося, звісно, що буде залежати від того, що буде далі відбуватися. Якщо Росія не припинить, а вона не припинить, то на Трампа тиск буде. І я думаю, що санкції, ну, можуть бути, звісно. Тим паче, що там е, Конгрес точно підтримує волю Трампа, більшість є, і демократи теж підтримують.
Я би ще хотіла з вами обговорити роль Сенату, особливо Блюменталя і Ліндсі Грем. От ми чуємо дуже багато їхніх заяв. От на цьому тижні Ліндсі Грем сказав, що все, останнє китайське попередження, як то кажуть, є певний дедлайн, і Сенат вводить санкції. По-перше, чи може зараз Сенат здолати вето Трампа? І на вашу думку, перш за все, як політологині, чи можемо ми найближчий час сподіватися, що Сенат веде ці п'ятисотвідсоткові санкції вторинні на Російську Федерацію?
І якщо Трамп цього не захоче, то ні. Він повністю у ручному порядку керує Сенатом.
Тобто Сенат не може піти проти політики.
Не вистачить голосів або просто не буде винесено рішення у зал. Ми ж це бачили, як була проголосована з запізненням на півроку допомога Україні. Просто Майк Джонсон, який так. служить Трампу, не виносив це, хоча голоси були. Ось і все. Тому буде те саме. Тут зараз головне переконати одну єдину людину – це Трампа. І, до речі, щодо цих санкцій, вони можуть бути під п'ятсот відсотків, двадцять відсотків, це взагалі не має жодного значення, тому що а, тут головне змінити політичний вектор. Якщо будуть введені санкції, це значить, що Трамп вже не може розмовляти з Путіним так комплементарно, що Росія не може його далі називати своїм другом. І це найважливіше. І це вже закладе таку лінію, що США, коли закінчиться пакет військової допомоги, вимушені будуть якось на це адекватно реагувати. Не просто дистанціюватися від України, сказавши європейцям, що це ваша проблема, а якось також приймати в цьому участь. Бо для нас дуже важливе надання розвідданих, для нас також дуже важлива американська зброя.
Пані Катерино, а от поясніть, ви, напевно, що читали дуже багато матеріалів про Трампа і можете проаналізувати його психологічний портрет. От згідно його розмови з Путіним, то Путін привітав його дружину, Путін привітав його з народженням, те, що у нього народився одинадцятий онук. Путін був справжнім джентльменом, це цитуючи Трампа.
Так,
І розмова була пречудова.
звісно.
Але після і вони сказали, що взагалі Трамп сказав, що Росія – це наш економічний партнер, і я прийду до Москви, будемо будувати економічні відносини. Після всього, після цього всього Путін атакує Україну, шахеди, ракети і говорить про те, що ми йдемо далі знищувати всю країну, буферна зона і не тільки. Трамп розраховує варіант перший – відмежуватися від російсько-української війни і почати торгівельні відносини з Росією. Тоді як він буде виглядати в Європі? Чи Європа буде санкції знімати, там північні потоки, і Трамп плювати на Європу буде показувати, як він любить Путіна, попри те, що Путін буде вбивати Україну, це перший варіант. Тобто просто ігнорує. І другий варіант, Трамп буде розуміти, що щось не, не так, і буде вводити якісь санкції. На ваш погляд, враховуючи психотип Трампа, бо мені здається, що Трампу абсолютно плювати, і він піде першим шляхом.
А Трампу абсолютно плювати, це так, в нього є лише його інтереси. Якщо щось буде загрожувати напряму його інтересам, він тоді буде змінювати свої дії. Але перше його президентство дві тисячі вісімнадцятого року було сказано те саме. Якщо ми просто порівняємо ці релізи цих двох розмов, і економічне співробітництво, і що відносини між Росією та США ніколи не були такими чудовими, beautiful, і все, що любить Трамп.
Угу. Wonderful.
Так, mm-hmm. все абсолютно було те саме. Але були і нові санкції, були і джавеліни, і була Кримська декларація, де, де Крим – це Україна. Це було з ініціативи Трампа. Тому е, я думаю, що він буде намагатися якось з Росією щось спробувати, казати європейці, європейцям зніміть санкції, включіть Росії свіфт.
Угу.
Європейці йому вже відмовили, і вони не будуть змінювати свою позицію. А навіщо їм це, якщо він їм знову сьогодні погрожує тарифами і каже, якщо ви не перенесете виробництво в Америку, то нас це не цікавить. Ну, ми ж розуміємо, що це не дуже адекватна позиція.
Друзі, канцлер Німеччини закликав лідера Китаю Сі Цзіньпіня підтримати міжнародні зусилля з припинення вогню в Україні. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Фрідріх Мерц у своїй першій після виступу на посаді канцлера телефонній розмові Сі розповів йому про спільні зусилля Європи і США щодо досягнення якнайшвидшого припинення вогню в Україні і закликав Пекін підтримати їх. Зазначається, що Мерц і Сі підкреслили готовність працювати разом у партнерстві для вирішення глобальних проблем. Київ оговтується після нічного обстрілу російських загарбників в столиці. п'ятнадцять потерпілих, пошкоджено житлові будинки, авто і Т Р Ц.
Пані Катерино, от знаєте, от коли я читаю подібні новини про те, що Мерц закликав всі, то от у мене створюється такий аналог, є таке поняття канцеляризм, та, або слова заради слів, або дуже багато накопичених слів, які не мають жодного сенсу, але вони використовуються. От у мене таке враження, що наші європейські партнери замість дій, замість тисячу, вони говорять тисячу слів, які абсолютно нічого не значать взагалі. І замість того передати нам Тауруси, ввести жорсткіші санкції, не знаю, заблокувати весь свіфт просто для Російської Федерації. Вони говорять, вони закликають, вони вмовляють. Ну, якась просто абсолютно незрозуміла риторика, яка не має жодних після цього наслідків.
Суто на е, людському рівні я з вами погоджуюся, що є таке враження, але ми не маємо применшувати допомогу європейських партнерів, без яких би нашої фінансової системи би просто вже не існувала, а гривня десь кудись би полетіла у космос. Також вони, ну, вона могла бути як мінімум вдвічі там більше, ніж зараз.
А вони і так в космосі.
А, і також зараз вони для нас є, а, да, по відношенню до гривні.
Тобто долар в космосі. Так, да, звичайно.
А вони для нас зараз є вагомими партнерами, щоб утримати, утримати Дональда Трампа від дуже тісної співпраці з Росією. Ми ж бачимо, як відбуваються перемовини. Зеленський зателефонував Трампу, потім чотири лідери зателефонували Трампу. Всі намагаються утримати Трампа в межах адекватності.
Це як ти листочок не дзвони, не дзвони Путіну, да, а він все одно.
Так, не радій Путіну, так.
Да.
Тому вони для нас дуже важливі, і це не можна применшувати. Це, це дуже важливо. Щодо того, що поговорив Мерц Сі.
Так.
Сі підтримує Росію. Без підтримки Китаю Росія би вже давно не змогла воювати. А чи може Європа вплинути на Китай? Ні, не може.
Не може.
Чи може Америка вплинути на Китай, щоб примусити Росію зупинитися? Не дуже може. Особливо з Дональдом Трампом. Тому Сі можна пробувати домовлятися. Ми ж пам'ятаємо, як за часів Байдена саме Сі зупинив Росію від застосування ядерної зброї. Тобто Сі має якийсь вплив. І якщо ми згадаємо парад на дев'яте травня в Росії, то це ж був парад Сі, це не був парад Путіна. Путін там був якийсь молодший партнер, якого навіть перебивав перекладач Сі. Так що ми, знаєте, на жаль, знаходимося в такій ситуації, що ми маємо рахуватися з людьми та лідерами, з якими ми ще взагалі не рахувалися тридцять років тому. Як то Китай, як то Індія, так, так названий глобальний Південь. Тому не маємо жодного вибору, ніж працювати з тим, що є. І насправді ми якось маневруємо між Путіним, між Трампом, намагаючися Трампу пояснити, що ним керує Путін. Вся аналітика після їх розмови, вона саме про те, що, знаєте, такі жорсткі фрази, що Путін має дуже хороший і довгий досвід керування Трампом, мабуть, не було за жодного взагалі американського президента.
Пані Катерино, а Індія. Може сьогодні Сполучені Штати Америки натиснути на Індію, тому що Індія на сьогоднішній момент купляє стільки нафти у Російській Федерації за зниженими цінами, скільки їй не потрібно. Індія фактично переробляє цю нафту в нафтопродукти і продає її це Європі, іншим країнам світу. Тобто фактично Індія сьогодні фінансує військову економіку і військову агресію Російської Федерації.
Це не дуже просте питання, тому що є стосунки між Індією та Пакистаном, де США намагаються цю ситуацію збалансувати, і навіть вже Дональд Трамп зрозумів, що ця війна буде поганою історією навіть для нього. Хоча спочатку він казав, що це не наша проблема традиційно. Далі, враховуючи те, що американські компанії зібралися переносити виробництво в Індію з Китаю, знову ж таки, дякуючи Дональду Трампу, а тут дуже велике питання, чи вони зможуть дійсно сильно тиснути на Індію, враховуючи, що Індія їм потрібна як економічний партнер, який має у перспективі замінити Китай. Навіть а, при Байдені, от, наскільки, наскільки я пам'ятаю, не було заборони, щоб Індія купувала у Росії зброю. Тобто Штати завжди намагаються балансувати відносини з Індією як перевагу, як баланс для Китаю. Це факт. Тому я думаю, що такі інструменти, звісно, існують. Можна про все домовлятися. Але це комплексна історія вдовгу. Мабуть, немає нічого такого, щоб зупинило Росію прямо зараз. Особливо зараз, коли Путін відчуває свою безкарність та велику самовпевненість. Якщо перевести те, що відбувається зараз навколо Трампа та Путіна на російську мову та мову їх поняття, як вони кажуть, mm. вони просто опускають Трампа. Путін опустив Трампа. Він поговорив, він сказав, що ми будемо з Росією, з Україною говорити, щоб говорити, щоб колись це припинилося, але далі нас обстрілюють. Далі він каже, що ми захопимо ще більше областей, що ви нелегітимні. Це все продовжується, але при цьому Трамп йому не заважає.
На ваш погляд, що буде відбуватися от найближчі літні місяці в геополітиці, враховуючи те, що у нас зараз буде наступ Російської Федерації для того, аби там до осені двадцять п'ятого року вони захопили набагато більше територій за їхньою логікою. А що буде робити наші європейські партнери і Америка, на ваш погляд, у цей триместр, три місяці літа?
А європейські партнери будуть намагатися нас підтримувати та втримати Трампа, щоб він не вийшов з цього конфлікту і, і як мінімум посилював Україну, не блокуючи військову підтримку, яка вже є, і не блокуючи обмін розвідданими. І щоб він не дуже наближався до Росії. А Америка буде намагатися нічого не робити і щоб ставили менше запитань.
Трампу щодо всього цього. Я не думаю, що це вийде, враховуючи, що Росія не має жодного такого балансу. Вони не, в них все занадто, вони не, не можуть зупинитися так, щоб хоча б втримати цей баланс. І Трампу це питання будуть ставити постійно, постійно. Твій друг вбиває дітей, він тобою керує. І якщо Трамп нарешті зрозуміє, що всі розуміють, що, що Путін його опустив, то, можливо, ми і отримаємо нову підтримку. Те, що Росія буде намагатися захопити ще більше території, нічого нового в цьому нема. Ми живемо у цьому вже четвертий рік повномасштабної війни і війни, і вони намагаються це зробити і будуть намагатися.
Друзі, стало відомо, що соратника Медведчука Тарнашинського віддали Росії разом із е, сімдесятьма нашими зрадниками в рамках обміну. Про це пишуть російські пропагандисти. Олександр Тарнашинський – один з лідерів партії «Український вибір», заснованої Медведчуком. Тарнашинський, за версією ес бе у, за вказівкою російських спецслужб, займався підготовкою державного перевороту в Україні, який мав відбутися одночасно з російським повномасштабним вторгненням. Пані Катерино, вам слово.
Якщо ми можемо отримати користь від цих покидьків, хоч якусь, а саме повернути додому наших військових полонених, то чудово, що ми можемо їх обміняти. І насправді єдина е, хороша новина після перемовин між російською та українською стороною – це повернення полонених. Тому що там багато людей, і, е, родичі яких три роки, навіть більше їх чекали, які не втрачали надію, що вони побачать своїх близьких. І це насправді дуже велике щастя.
Пані Катерино, у нас з вами залишається три хвилини. Давайте обговоримо психологічний портрет Трампа, яку ми з вами не е, змогли завершити через включення. Будь ласка, вам слово.
Я запитала психіатра, клінічного психіатра, і я почула е, три слова.
О, це цікаво. Цікаво початок.
А нарцисизм – це є класифікація психічних розладів. Е, Це не просто вада характеру, що людина самозакохана. Ні, це саме психічний розлад, який має модеруватися та лікувати. Це параноя. Це також наслідок цього. Але щодо параної Трампа нам відомо і з його першого терміну президентського, що він повсюди шукав ворогів, він шукав вірних собі людей, і це далі продовжується. Він параноїк. І навіть Володимир Путін під час однієї розмови йому казав, що Дональд, ти нікому не маєш довіряти, бо твоє і моє оточення нас хочуть посварити, а ти мій друг і я твій друг. Це було ще дві тисячі вісімнадцятого року. І останнє – це вікові зміни, тому що він не молода людина і це впливає. Так, це не моя оцінка, бо я тут не фахівець.
Бо ви не психіатр, будемо, будемо відверті.
Да, це саме висновок психіатра. Мені просто було також цікаво.
От якщо ми це все з вами проаналізуємо, то що далі можна робити з Трампом, щоб цього нарциса з віковими розладами, і третє, ви сказали, параноїка, якимось чином віддалити від Путіна?
Тут нам і потрібні наші європейські партнери, які а, наклали на Росію найбільше санкцій. Бо США ж мало наклали санкцій, і саме Росія страждає найбільше від Європи. Розумієте? Які будуть кожного разу пояснювати Трампу, що без нас ти нічого не можеш. А оскільки ти без нас нічого не можеш, то ти маєш підтримувати Україну або хоча б дозволити нам купувати зброю.
Пані Катерино, у вас ще є дві хвилиночки на завершення.
Я б хотіла сказати наступне, що багато хто в світі, і, на жаль, серед українців вважає, що Росії потрібно віддати. З дві тисячі чотирнадцятого року це було дві області – Донецька та Луганська, бо там живуть якісь не такі українці чи сепари. Да? Зараз є люди, які вважають, що потрібно віддати п'ять регіонів разом з Кримом, і що Росія на цьому зупиниться. Так от це велика помилка, і, до речі, так вважають в оточенні Трампа. Це велика помилка, бо це Росію не зупинить. Це екзистенційна історія. І дуже важко жити у війні, я розумію, дуже важко. Дуже важко втрачати близьких, втрачати бізнес, дуже важко бути в еміграції. Але ну, реальність така, така, що в нас немає жодного вибору. Якщо ми хочемо вижити, якщо ми хочемо жити тут, у себе вдома, то ця війна буде тривати. І треба на це налаштовуватися, бо є велика помилка, що ми живемо то до контрнаступу, то до Трампа, який має прийти і закінчити війну. Віримо, що це буде за двадцять чотири години. Це неможливо. На жаль.
Ще тридцять секунд.
Да, тому в нас немає жодного вибору, ніж триматися і намагатися вижити в цих умовах.
Пані Катерина, а як вам ідея співпрацювати з медіа світовими і робити так, щоб всі світові медіа писали, що Трамп лузер, що Путін його знищив, щоб стимулювати Трампа до роботи?
Ну, ми не можемо цього робити. Медіа самі мають робити висновки. Бо ми ж не Росія, щоб атакувати.
Ну, це називається інформаційна пропаганда, яку, можливо, треба робити як боротьба.
Ну, точно не в наших інтересах виставляти Трампа лузером з нашої подачі.
Катерина Рошук, політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви» та агенції з управління репутацією. Дякуємо вам.
Дякую.